Що ви мені зачитуєте?
Статтю двісті шістдесят восьму я вам об'ясняв, шістдесят третю Конституції України роз'ясняв.
Я не знаю, що... Шановний, я ще раз кажу, я не знаю, що таке стаття. Не розказую, я не можу нічого згадати. У мене крутиться в голові. Що ви говорите? Надайте мені медичну допомогу.
Від пояснень ви відмовилися.
Шановний, надайте мені медичну допомогу. Я вас прошу.
Стефанський Дмитро Михайлович склав цей протокол про те, що Алексюк Віталій Юрович, дата народження двадцять сьоме дев'яте вісімдесят другого року, Кременецького України, проживає Ківер, Ківерці, місто Ківерці, вулиця Пархоменка, тридцять.
Я погано вас розумію. Я ще раз вам кажу, мені дуже погано. Я вас не розумію, що ви говорите. Дайте, шановний, мені дуже погано.
Особа встановлена по посвідченню водію, транспортний засіб Mitsubishi Dio, номерний знак L I P Q I сімсот двадцять чотири.
Шановний, я вас прошу.
десяте нуль третє вісімнадцятого року, двадцять третя п'ятдесят, місто Ківерці, перехрестя вулиць Шевченка та Набережна, Незалежності, вибачте, водій Алексюк Віталій Юрійович керував транспортним засобом Mitsubishi Dio, державний номерний знак L I P Q I сімсот двадцять чотири з ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, порушення координації рухів, нестійка хода.
Мені погано, шановний. Мені погано, шановний, ще раз кажу, при всіх кажу, мені паморочиться в голові.
Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння у встановленому законом порядку водій відмовився у присутності лікаря-нарколога. Новосад, Новосад. Е, далі. Вам, згідно процедури, Алексюку Віталію Юрійовичу, тобто ви роз'яснено права та обов'язки, передбачені статті шістдесят третьої Конституції України, які я вам об'ясняв в кабінеті, та двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, і повідомив, що розгляд справи буде відбуватися у Луцькому адміністративному суді.
Я не читав, не знаю права. Що ви кажете? Мені погано, я вам ще раз кажу. Що ви робите? Які права? Що ви зачитуєте?
Повідомляю, що вам за викликом.
Що ви розказуєте? Шановний, мені погано. Яке порушення?
Дивіться, підписувати протокол за те, що ви ознайомлені, ознайомлені з місцем та часом розгляду будете
Я не знаю, за що ви мене звинувачуєте. Я не знаю, за що ви мене звинувачуєте. Я не розумію вас, шановний.
адміністративного правопорушення будете надавати в протоколі?
Я вас... Ви мене чуєте чи ні, шановний? Я вас погано розумію.
Я вас добре чую.
Які порушення? Я перший раз чую, що ви мені зачитуєте. Про що ви говорите?
Добре, під... посвідчення я у вас не вилучається.
Я хочу вилу- вилікуватись.
Також підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності за те, що ви з змістом протоколу ознайомлені, копію постанови будете, протоколу, вибачте, будете отримувати і внесені вами дані правильно.
Яке, яка відповідальність? Я не знаю, про що ви... Шановний, я не знаю, за що ви мене притягуєте, до якої відповідальності. Я не знаю.
Тобто ви не будете підписувати.
Про що ви? Я відмовляюся від того, що ви мені зачитали. Я не знаю, я, я вашу помню, що ви мені читали.
Дивіться, ви, ви бажали ознайомитися з доказами.
Що ви мені зачитуєте? Я нічого не бажав. Я не знаю, з чим.
Це висновок лікаря-нарколога про те, що ви керували в стані...
Я не знаю, ви, ви це хто, я не зрозумів.
Ой, вибачте, ви відмовилися від проходження процедури на стан алкогольного сп'яніння.
Ви це хто? Прізвище ви це хто там є?
Алексюк Віталій Юрійович.
Прошу, Алексюк не може такого бути. Я перший раз чую.
Ви не Алексюк Віталій Юрійович.
Я не знаю, я на Алексюк я нічого не відмовлявся.
Віталій Юрійович, ми не будемо затягувати процедуру, ви будете підписувати останній раз повідомлено.
Розумієте, ви нічого не затягнете. Я взагалі мало що розумію, що ви управління. Мені не надають належної медичної допомоги. Мене затримали чи не затримали, я не знаю. Алексюк Віталій Юрійович. двадцять сьоме десяте вісімдесят один.
Добре говорить?
Зачитуйте.
Все добре?
Добре, добре, добре. Все добре є.
Місто Київ.
Орієнтується в часі, в просторі.
Орієнтується. Так.
Ну, тобто він свідомо прийшов, свідомо пояснює.
Вже запитання пред'являли.
Пархоменко.
Тобто він прекрасно розуміє, де він знаходиться, він прекрасно розуміє, куди він надає інформацію, куди телефонує, особисто телефонує і все.
Так, я, я розумію.
Тобто є що доказом, що свідома людина і свідомо затягує процедуру. Всі наявно бачили, так, продовжуйте.
Встаньте рівно.
Я не можу.
Встаньте рівно, голову підніміть.
Я не можу підняти голови. Я не можу підняти голови.
Подивіться, всі люди оці, люди. Подивіться, вправо, вліво, підніміть голову. Встаньте, встаньте, підніміть голову. Та ну не впирайтесь, не впирайтесь. Ваш, ваша протидія важче, ніж ваш, ваша вага.
Встаньте рівно, коли голова морочиться, трошечки людина не так себе поводить. Ви трошки не...
Я не можу встати.
Ну, встаньте, встаньте. Ну от, встаньте. Можете ви?
Допоможіть мені вийти.
Ми ж от допомагаємо. Встаньте на ноги.
Я не можу рівно встати на ноги.
Ну, станьте рівно, щоб ви себе могли здвинути.
Встаньте, от руки підніміть.
Ви мене не, ви мене не катуйте,
Ну хто
Так хто ж вас
розумієте?
ж вас катує?
катує? Вам ми допомагаємо, а ви тут упираєтесь. От ви ж протидія, от дивіться, я вам вас піднімаю, а ви впираєтесь рукою.
Я бачу, смішно. Смішно, так? Вам всім смішно, так?
Ні, нам не смішно.
Піднімайте.
Якщо ви не можете встати, значить зараз хлопці підуть, візьмуть носилки і
Дякую.
Вставайте.
Дякую лікарям.
винесуть вас на носилках. Вам
Дякую.
Вставайте, вставайте, ну не впирайтесь тільки.
носил... Вам носилки предоставити?
Дякую. Предоставте мені все.
Все, пошли.
Андрій, ти не, не робіть фокусів, не робіть фокусів, Віталій. Ай, люди милі. Павлівна,
Кладіть, кладіть я.